Капеланське благословіння на сьоме квітня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі розповідається про таку, знаєте, таємницю, яку я ще не відкрив для себе, як вона, як її розуміти. А це благословення Якова замість і Ісава. Ви знаєте цю історію, що народилися Ісав і Яків, брати, ну, близняшки, двойняшки, да, одночасно вони народились. Але спочатку Яків руку, спочатку Ісав руку виставив, коли народжувався, і обмотали навколо неї а, таку нитку. А потім рука була знову зайшла внутрі, і вийшов спочатку Яків, потім Ісав. І, ну, в общем, <laughs> вважалося, що перворідним є той, хто, ну, перший виходив. Я до чого це кажу? Що коли прийшов час благословляти, Іса, Ісаак почав, ну, перед смертю захотів і осліп, і, і захотів благословити Ісава, то він послав його в поле, щоб він дичину якусь спіймав, зварив юшку і подав йому, щоб він його благословив. Ревека, це дружина і Іса, Ісава, Ісаака, ну, почула і Якову сказала: іди, зроби мені козеняти, перевдягнись в одяг Ісава і на, на руки ще е, кожу козеняти, і представся Ісавом, і він тебе благословить. Він там і злякався, і не хотів, але Ревека сказала, що то, якщо буде якесь прокляття, нехай буде воно на мені, але зроби так. Він зробив, і батько його не впізнав, і благословив, і дав у владарювання йому а, всіх, ну, його братів і нащадків. А коли прийшов Ісав, то е, уже благословення було надано. І благословення, ну, нікому не віддалося. І він застогнав. Спочатку забрав у мене е, первородство, а потім благословення. Але первородство він не забрав Яків, пам'ятаєте цю історію, а він його продав за сочевицю.
І сказав мені, навіщо мені це первородство, якщо я голодний? І за, я знаю, там, тарілку сочевиці продав своє первородство Якову. Ви знаєте, дивна історія. Таке обманом взято первородство спочатку, а потім благословення, нібито обманом. І для мене стоїть питання таке, знаєте, але Господь прийняв це і віддав, і дійсно із Якова пішов народ благословений, дванадцять колін Ізраїлевих. Оце якраз те питання не земне, а небесне. Коли Господь бачить не зовнішнє, а серце людини. І він побачив це серце. І навіть таким чином сталося, що Ісав не допустився, не був допущений бути першим над родом, а був допущений той, хто мав Божий вогник в своєму серці. І нібито те, що повинно статися, не сталося, не повинно статися по земному, воно не сталося. Але сталося те, що було закладено внутрі людини. Це те чудо, коли Божа справедливість завжди перемагає. Пояснити я не можу, не знаю, у мене немає відповіді. Все, що б я не говорив би, це були, були б припущення, які б, напевно, не мали б істини, правдивості. Але Божа слава, навіть в тому місці, де її неможливо побачити, може проявитися. І проявиться обов'язково в свій час і в своїх обставинах, коли це буде найбільш, ні, і коли це найбільш і прославить самого Творця. Я можу тільки сказати, що, Господи, я хочу бути частиною Твоєї слави. Візьми мене, коли Ти будеш творити цю славу свою в співтворці цієї слави, або в предмет, який цю славу буде, через яка слава ця буде проявлятися. Бо мені хочеться це робити. Мені хочеться цим стати частиною слави Божої.
А те, що вона возгориться в тому місці, де славу знеславили, інше. І через мене, і я пройду через ці випробування, та хай пройду. Бо все одно Божа перемога, Божа сила і Божа перемога там встановляться. І я буду частиною цієї перемоги, частиною цієї сили. Так нехай буде так. Амінь.